Вони завжди попереду, готові нищити ворога та виконувати надскладні завдання. Українські танкісти навчають молодих бійців керувати бойовими машинами.
На карті знаходиш від посадки, від угла перший, другий, третій.
Знайшов, да.
І наводиш цілик на низ.
Новачки мають навчитись стріляти із закритих вогневих позицій.
Вирахувати кут до вороту між лінією на орієнтир і на ціль. І відповідно вести установки початкові. І все, і машина готова для стрільби.
Танкова гармата достатньо потужна, при цьому практично не створює звуку при пострілі, тож ворог не чує вихід та дізнається про приліт вже в момент влучання. На полі бою танк – найбільш ефективний метод знищення ворога на відстані до дванадцяти кілометрів.
Це така найефективніша відстань. Навіть коли от, проводяться якісь оборонні дії, штурмові дії, і артилерії недостатньо, ми виїжджаємо і працюємо в ролі артилерії. В чому перевага нас? Тому що ми більш броньовані і більш маневреніші.
Боєць позивним продюсер на війні сімнадцятого року з початку повномасштабки боронив запорізький напрямок, під Оріховом отримав перше поранення.
Зазнав влучання протитанкового ракетного комплексу прямо в башню, але ну, танк був пошкоджений, але ми на ньому виїхали, пройшли по мінному полю, але ну, навіть казали, горів збоку, типу, але ми виїхали, ну, полікувався два тижні ну, і вернувся назад.
Чоловік брав участь у визволенні Херсону. Під час бою отримав друге поранення, та це не завадило йому знищити цілу ворожу колону.
Дуже так ефективно це вийшло у мене. В принципі, це, це, це було гарно, мені це сподобалося.
Інструктори кажуть, війна змінюється, з'являються нові технології, тож і танкісти повинні постійно вдосконалювати свої навички.
Все розвивається, вже появилися еф пі ві-дрони, камікадзе. Ти не встиг виїхати, як тебе вже виявили, і противник піднімає все, що в нього є, для того, щоб знищити танк. Ми постійно готуємось, накопичуємо свої навички, розвиваємось. Тобто, якщо буде дана команда проводити такі штурмові дії, ми готові.
Після того, як одна група танкістів відпрацювала влучність стрільби, до практики переходить інша.
Постріл.
Аби стати вправним танкістом, необхідно в першу чергу бажання та досвід, каже командир взводу.
Це треба відпрацьовувати, відпрацьовувати і ще раз відпрацьовувати усі нюанси, всі недоліки, всі затримки, які виявляються під час стрільби. Вміти користуватись технологіями, це планшети.
З початку Великої війни танкісти почали активно використовувати планшети, аби швидше та влучніше вражати ворожу ціль.
З'явились бокові рівні цифрові, планшети, які допомагають наводитись, це прискорює всю роботу і, можливо, скоріше вискочити і відбити противника. Сподіваємось на скору перемогу. Сподіваємось, що ми теж розробляємо всі ці, йдемо в ногу з технологіями.